Любов – це не порно. Любов від Бога, а порно від диявола. Значення слова «порнеа» – це блуд і розпуста. А Бог є любов. шістнадцять якостей любові, які записані в Біблії, допоможуть вам відрізнити любов від порно. І перша якість любові – це довготерпіння. Любов довго терпить, як Бог довго терпить все людство. Той, хто любить, здатний терпіти довго. Блуд же, навпаки, нетерплячий, і заради задоволення себе тягне партнера в ліжко, не дочекавшись весілля. Любов милосердна, тобто милує, співчуває, підтримує, жалкує, не засуджує, не звинувачує, приймаючи кохану людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючись на «я» і «ти». У блуді немає милосердя, є тільки розділення. Через порно чужі мужики та баби стають між вами двома і переслідують ваше життя. Розпуста тягне до чужого, а не на рідне подружнє ложе. Порно – це навіть не секс, а ілюзія, продумана до дрібниць фізкультура перед камерою.
Сьогодні існує теж таке вчення, люди знаходять виправдання, Бог є любов, можна там розлучатися, що хочеш роби. Повна свобода в сексі, чоловік, дружина, одне тіло, так написано. Покажіть мені, будь ласка, де Ісус і де Біблія каже «порнуха і вся ця розпуста наповну». Біблія каже «блуд і розпуста, і все це неприродне», вона чітко каже «ні». Розумієте, так? Ні, однозначно Біблія каже.
Любов не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не змагається, не бажає чужого. Любов бачить у своєму шлюбному партнері ту єдину дану Богом людину. Блуд переповнений заздрістю, адже актори порнофільмів виглядають не як звичайні люди. Пластичні операції, збільшені груди, великі статеві органи викликають комплекс неповноцінності, заздрість та повне розчарування у своєму партнері. Любов не величається, не змагається у першості та правоті, не підноситься і не принижує ближнього. Коли ви любите, тіло і душа вашого партнера у шлюбі привабливі і природно збуджують. Порно – це життя в ілюзії, суперництві та звеличенні над тілесними та душевними параметрами оточуючих. Пари сперечаються про першість і правоту, величаються одне над одним лише через відсутність любові.
Любов не надимається, вона покірна. Любов усвідомлює свої недоліки і ближнього, і все одно любить. Коли ви любите, вам не потрібно виглядати в очах людей краще. Ви природні та насолоджуєтеся близькістю у шлюбі. Блуд і розпуста – це суцільна гордість, гонитва за ефемерним досконалим секс-образом. Порноілюзія знищує шлюб. Любов не поводиться нечемно, не порушує громадський та сімейний порядок. Той, хто любить, уникає дорікань, претензій, сварок, скандалів. Любов мирить людей. Порно провокує сексуальне та душевне насильство. Розбещена і блудна людина агресивна і небезпечна. Вона тільки і шукає приводу для звинувачення, з'ясовувань та нападу. Любов не шукає свого, вона віддає. Любов жертовна. Блуд шукає вигоду тільки для себе і думає лише про своє задоволення. Розбещена людина порожня, їй немає чим ділитися. Відносини з нею мають невротичний характер. Порно – це не любов, це маніакальна залежність. Любов не дратується, вона миролюбна. Любов не засмучує Святого Духа, вона зберігає мир, не допускаючи роздратування та гнів. Люди, які захоплюються порнографією та онанізмом, живуть у роздратуванні і мають величезні труднощі знайти собі партнера для повноцінного сімейного життя. Вони роздратовані, що їхній реальний партнер із життя не відповідає стандартам ілюзорної порнозірки. Любов не замислює зла, любов замислює лише добро. Коли любиш, то немає злих думок. Дух розпусти викликає лють, підозру, недовіру, страх, ревнощі. Ближній стає знаряддям сексуального задоволення. Його схиляють до вибору проти природного сексу. Без любові із серця виходять лише злі помисли та діла. Любов не радіє з неправди. У любові немає зловтіхи, обману, інтриги, наклепу та брехні. Деліла була одержима блудом і любов'ю до грошей. Вона не любила Самсона. Тому, коли Самсон відкрив їй своє серце, показав їй своє вразливе місце, вона зраділа з неправди і зрадила його. Дух розпусти робить людину продажною і зловтішною. Юда теж зрадив Христа, адже в ньому не було любові до Бога. Любов тішиться правдою. Мати Тереза сказала, що нестача любові – найтяжча недуга, якою охоплено все людство. Без любові люди не можуть радіти правді. Охолодження любові означає збільшення розпусти. І це ознака останнього часу та швидкого кінця.
Любов все покриває. Покрити любов'ю означає зробити невидимими недоліки. Сим та Яфет, побожні діти Ноя, покрили наготу батька свого, а Хам не покрив батька любов'ю та отримав прокляття у поколіннях. Виставлення на показ голого тіла у медицині характеризується як синдром психічного розладу. Ми живемо у розбещеному світі, де грубі психіатричні симптоми видаються за зразки моди та поведінки. Любов всьому вірить. Вона не зраджує сама і не підозрює партнера, вона вірить. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх. Блуд – це постійне страждання, страх, невірність та зрада. Багато людей не вважають порнографію зрадою, але слово «порнеа» перекладається як блуд і розпуста. Любов завжди сподівається, тобто завжди і в усьому чекає лише найкращого. Надія – це очікування лише доброго. Любов не чекає поганого. Блуд – це безнадія та біль душі, коли немає надії на щасливий, благополучний результат. Блуд запрограмований на нечистоту, венеричні захворювання, сексуальне відхилення, патології та розлучення.
Знаєш, от навіть статистику в Україні, якщо взяти, то кожна п'ята дитина на сьогоднішній день в Україні позашлюбна. Тобто мама є, тата немає. У перший рік кількість шлюбів в Україні, які розлучаються, вже обчислюється в десятках відсотків. За останні п'ятнадцять років у двадцять два рази збільшилася статистика, що діти не мають повноцінних сімей, чи мати, чи батько. Знаєш, багато людей вважають себе дуже розумними. Я й на те можу сказати, і на це, і на п'яте, і на десяте, і можу сперечатися і з пастирем, і з Біблією, і з Богом. А щастя де?
Любов усе зносить. Тільки любов дає сили зносити одне одного і все, що оточує нас. Без любові серце людини переповнене смертельними емоціями, які ведуть до хвороб та смерті. Тяжкі почуття запускають біохімічні процеси, що вбивають людину. Тільки любов усе зносить.
Коли в серці та розумі є Слово Боже, ми зберігаємо любов, то серце працює на хвилях, скажи на хвилях, милосердя, співчуття, любові. Серце довго терпить, милосердне, не заздрить, не величається, не гордиться, не шукає свого власного. Насправді це такий кайф, я вам скажу. Ходиш, посміхаєшся весь час. Такий задоволений, щасливий. Ваше серце спокійно синтезує гормон, який знижує стрес, який пригнічує хвороби, який пригнічує страшні віруси всередині вас, навіть СНІД.
Можна жити з цим, з Духом Святим, зі Словом Божим.
Любов ніколи не перестає, любов вічна, вона безсмертна. Бог і є любов, а блуд і розпуста нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. Досягайте любові і живіть у ній. Це справжнє щастя, радість та життя. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо сміливість на день суду, тому що чинимо у світі цьому, як Ісус Христос.